Каже, що в людини вже, що вона може зробити, коли після усіх зусиль, які вона доклала,
שאחרי כל היגיעות שטרח ויגע, ומכל מקום עוד לא הרגיש חיסרון מזה שלא יכול להשפיע בבחינת כאב וייסורים.
але вона ще не відчуває хісарону, що вона може віддавати, і це як біль, страждання, і тоді порада, нехай дасть клі, званий хiсарон,
ואז הוא אומר, העצה לבקש מהשם שייתן לו את הכלי המכונה חיסרון שלא מרגיש. אז הוא מתאר פה את החיסרון שלא יכול להשפיע ככאב וייסורים.
якого не відчуває.
Так.
כן.
Він описує тут хiсарон, що не може віддавати, і від цього йому боляче, це
מה גורם לאדם לבקש כזה חיסרון?
זה
страждає від цього. Чому людина просить такого хісарону?
שמגיע הרגשה כזאת מהבורא, ודאי שהבורא הוא מקור של כל
Те, що приходить до неї таке відчуття від Творця, зрозуміло, Творець, джерело
מה שמורגש בנו,
всього, що відчувається в нас.
ואנחנו צריכים
Та нам потрібно
להשתדל לפעול את ההרגשה שלנו למגע עם הבורא, גם כן
постаратися привести наші чуття до контакту з Творцем.
בעוצמה כזאת ולכיוון כלפי הבורא.
Також в такому ступені, в такому напрямку до Творця.
כן, אם כבר מגיע חיסרון אז הכל ברור, אבל פה הוא אומר שאדם מתייגע בעבודה, כנראה עם חברים, עם לימוד, עם הכל, ואין לו עדיין חיסרון להשפיע כייסורים.
Коли приходить хiсарон, вже зрозуміло. Тут ми говоримо, що людина докладає зусилля в роботі, в навчанні з товаришами, але в неї ще немає хісарону віддавати як страждання.
ואז הוא אומר, העצה תבקש את החיסרון הזה.
І тоді порада просити про такий хiсарон.
איך אפשר לבקש משהו שהוא לא, שאתה לא יודע שאתה רוצה אותו?
Як же можна просити того про те, що взагалі ти не знаєш, чи хочеш ти цього?
זה קצת לא נכון. אם
Це трохи невірно. Якщо
אנחנו משתוקקים
ми
לעליון,
прагнемо до вищого,
אז אנחנו צריכים יותר לחטט באותם
тоді нам потрібно більше
הרגשות שמגיעות לנו מהבורא,
шукати, копатися в тих самих чуттях, які приходять до нас від Творця.
ואז מתוכם נראה מה זה,
Тоді з них ми побачимо, що означає,
מה הוא באמת שחסר לנו.
чого нам дійсно бракує.
אז שוב, אני מנסה פעם אחרונה, אם כבר אדם ברור לו מה חסר לו, אז אין שאלה, אז הוא באופן טבעי יבקש את זה.
Я намагаюся ще раз. Якщо людині зрозуміло, що її бракує, це зрозуміло, немає запитання, буде природньо просити.
אבל פה הוא אומר, מתאר איזה מצב שאדם עובד, מתייגע, הוא רואה שאין לו חיסרון להשפיע כייסורים, אין לו את זה.
Але тут написано, що в будь-якому стані, коли людина працює, докладає зусилля і бачить, що в неї немає хісарону віддавати як страждання, немає в неї цього.
אז הוא אומר, תבקש את זה.
І порада така, що проси, проси про це.
אז זה מין בקשה מלאכותית, כי אין לו את החיסרון לזה.
Так.
Але це якесь штучне прохання, адже в нього немає такого хісарону, йому це зрозуміло, що в нього такого хісарону немає.
ברור לו שאין לו את החיסרון לזה. אז מאיפה בא הכוח לבקש באמת, ולא סתם בפה?
Так.
А звідки тоді візьмуться сили просити по-справжньому, а не просто так штучно?
עד כמה שאפשר. עד כמה שאפשר.
Наскільки можливо. Наскільки можливо.
התקופה שהוא מבקש хiсарон שאין хiсарон, היא תקופה מאוד ברורה בתורה,
Цей період, коли вона просить хiсарон, який не є хісароном,
ואסור לנו לעזוב את זה.
цей період добре описаний в Торі, і нам заборонено
אפילו שחיסרון אין בצורה
використовувати його. Нехай навіть немає хісарону
אלא מלאכותית.
в його істинному вигляді, він такий штучний.